На уроці рідну мову зараз будемо вивчати, розбирати кожне слово, щоб її нам краще знати. Діти, до нас у гості сьогодні завітав Капітошка. Він пропонує нам пограти в гру. Я буду називати вам завдання, а ви будете його показувати. Ми вміємо посміхатися. Молодці, ми вміємо дивуватися. Розумнички, ми вміємо сердитися. Ой, які сердюхи. Капітошка хоче нам загадати загадку. Все у зелені довкола, пасовища, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна. Правильно, діти, настала весна. Якими стали кущі й дерева? Зеленими, кучерявими, пишними. А яка виросла травичка? Висока, яскрава, зелена. Які квіти розквітли на клумбах і квітниках нашого села? Різнокольорові, красиві, духмяні. А яке зараз сонечко? Високе, ясне, променисте. А яке весняне небо? Воно чисте, синє, безхмарне. А яке враження на нас сприяє спів птахів? Нам дуже приємно його слухати, воно гарне, чудове. Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру «Вірю, не вірю». Я буду вам читати речення. Якщо ви вірите, ви плескаєте в долоньки. Якщо ні, то нічого не робите. Навесні люди збирають врожай. Ні, не плескаємо, бо це неправда. Навесні сніг розтає і течуть струмочки. Так, плескаємо, це правда. Тонкі гілочки дерев бубнявіють рясними бруньками. Плескаємо. На полях, у лісах витикається синя травичка. Ні, нічого не робимо. Навесні з дерев опадає листя. Знов нічого не робимо, бо це неправда. Навесні ведмідь пробуджується від зимової сплячки. Так, це правда, плескаємо. Навесні пташки відлітають у теплі краї. Ні, не плескаємо, бо це неправда. Діти, подивіться на картинки, які важливі весняні справи зображені на них. Так, побілення дерев, їх обкопування, висаджування квітів на подвір'ї, робота в саду та на городі. А хто ж працює на подвір'ї, у садах і на городі? Працюють і дорослі, і дітлахи. А які роботи ви виконуєте разом з батьками на городі чи в саду?
Дітки, а ось іще одне завдання від нашого Капітошки. Подивіться на малюночок. Що там зображено? Трактор, так. А хто на ньому працює на тракторі? Тракторист. Правильно, на тракторі працює тракторист. Подивіться далі на малюнок. Це вантажний автомобіль. Хто працює на вантажному автомобілі? Шофер, молодці. Далі хто це у нас? Є лієчка, є квіти, так? Хто у нас поливає в саду квіти? Як називають цю людину? Садівник, правильно, дітки, молодці. Діти, ці професії корисні та потрібні. А тепер подивіться, що роблять навесні. Обкопують, саджають, поливають, так? А що роблять у полі? У полі час орати землю, сіяти зерно. А зараз, діти, я пропоную вам разом з Капітошкою промовити чистомовку. Ла-ла-ла, вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. Молодці, діти, ви гарно сьогодні працювали, але Капітошці вже час з нами прощатися. Йому дуже сподобалося у нас у гостях, і він сподівається, що вам також сподобалося, що він до нас приходив. До побачення, дітки, до нових зустрічей!